Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні я хочу приготувати норвежський десерт. Ви знаєте, я нещодавно його побачила. Цей рецепт мене настільки зацікавив, не могла спати. Думаю, я його сьогодні приготую. Так що слідкуйте за мною, це дуже буде цікаво і я надію, що дуже смачно. І все ся мені вдасться. Ну що, починаємо. двісті п'ятдесят грам борошна. Можна було, правда, що і більше, але це пробне в нас двісті п'ятдесят грам борошна. Одно яйце. Обов'язково треба просіяти борошно. Одно яйце. Ви знаєте, тісто замішується так, як обично ми робимо на вареники, на галушки, на щось таке. Обичне тістечко. Сіль, щипка солі. Обов'язково. Так, а далі у мене вода, тепла вода. Ну, спочатку я буду ложечкою замішувати, потім руками. Трошечки його вимішу ось так. Ще треба. Ви знаєте, я завжди замішую теплою водою. Що би я не робила, чи вареники, чи ще там щось. Ви знаєте, тісто треба вимішувати доста довго. Десь хвилин п'ятнадцять треба його вимішувати файно. Ось дивіться, тісто я вимішувала п'ятнадцять хвилин, десять-п'ятнадцять, ось так. Ось таке еластичне воно в мене. І зараз на п'ятнадцять-двадцять хвилин я його залишаю віддихати. Так, у мене сир кисломолочний триста п'ятдесят грам. Зараз будемо робити начинку. Весь, не весь. Ви знаєте, грудочки не буду дуже розбивати, бо там так і було з грудочками. Так, додаю цукор, ванільний цукор. Ванільного цукру у мене тут десять грам, ну, п'ять грам десь добавлю, навіть чотири достатньо. Сира небагато, так що цього достатньо буде. Добавляю дві ложечки столових цукру, отакі неповні. Просто дві столові ложечки. Ось так. Також. І файно його перемішаю з яйцем.
Ви знаєте, це дуже стародавній рецепт норвежський. Ще сто п'ятдесят грам додаю, то що я бачу, що то доста мало. Ось дивіться, в мене тут столова ложка родзинок і столова ложка журавлини. Я просто їх помила і зараз буду змішувати із сиром. Все, і начинка в нас готова. Зараз будемо, наше тісто віддихнуло, хвилин п'ятнадцять пройшло, десять, будемо розкатувати. Ось така в нас суміш. Так. Вода має закипіти, пів кастрюлі тільки. Закриваю і чекаю, поки вона закипить. Ставлю ось такого розміру полотенечко і, ви знаєте, буду розкатувати тісто прямо на полотенечко. Ось так мені треба. Так, і буду розкатувати. Зверху борошном ще, низ борошно і верх борошна. І пробую розкатувати тісто на полотенечку. І все це мені вдає. Ось дивіться, як все файно розкатую на полотенечку. Трошки підсипаю борошно. Мені навіть любиться більше, ніж на дощечки, коли я розкатую. Мені дуже сподобалося катати на полотенечку. Ви знаєте, що я його коли розкатувала, я не закручувала на скалку, тому що тут не треба, щоб було борошно, бо тут зараз буде йти начинка. Я його по формі розкатала, таку форму, як мені треба. Ставлю начинку. Ось так. Бачите, не до кінця буду ставити начинку. Поки що все добре в мене. Начинка має бути не солодка. Так, і буду закручувати рулет. Ось так.
Прекрасно. Трішечки тут я його так от зжимаю, не сильно. Так. І починаю його закручувати в полотенечко. Ось так. Все, края закручую, поки вода в нас закипає. Так, ми будемо варити у полотенечку. Пів ложечки солі, пів ложечки, пів мої варіжки солі. І ви знаєте, дивіться, що якщо будете хтось спробує це зробити, полотенечко має бути не крашене. Ставлю в гарячу воду. В сильну гарячу воду. Все. І воно у мене добряче вариться. десять-п'ятнадцять хвилин. Поки рулет вариться, я натираю сухарики, буду робити. Бачите, я завжди сушу рогалики, я дуже люблю рогалики, сухарики дуже смачні. Піджарюю сухарики. Ну, трішечки небагато. Рулет наш вариться, вариться. Файно се варить, не розкручує. Так, додаю масло поступово, виключаю. Масла багато треба. Ось у мене шістдесят грам масла і було сто сімдесят грам сухариків. сто-двісті грам, так, не більше. Все масло розтопилося, я виключаю і буду додавати чуть-чуть холодніше цукор. Я вже вогонь виключила і додаю дві ложки цукру. Ось так. Це на весь рулет буде. Ну, можна і три. Хто любить дуже солоденький, можете і три додати. Ну, дві ложки достатньо. Як для мене, для нас це досить. Варила я двадцять хвилин. Спробую вибрати, бо гаряче. Ось такою візьму варіжкою. Бо, знаєте, треба мати на таке силіконову. Так, це сюди, а це сюди. Оп! Все. Нехай остиває. Зараз я його розкручу, трошечки нехай воно остине м'ягеньке. Буду наскосяк розкручувати, бо він все-таки виріс. Він дуже довгий. Пробуємо. Що з того вийшло? Мені самій чудно.
Так, лопнув трошечки. Так. Так, трішечки в мене він лопнув. Ну, я думаю, це не проблема, тому що я його буду нарізати. Але він, дивіться, і лопнув на цих згибах. Треба більшу кастрюлю. Я бачу, дивіться, сир, який був, такий і залишився. Тісто просто шикарне. Нарізаю, дивимося. <laughs> Чесно, я перший раз це роблю. Ось серединка. Ви знаєте, дійсно, що файно є. Ось, бачите, таким рулетиком. Ну, чудесно. Такої, як ліниві вареники. Буду пробувати і сметанку. Ну, дуже файно. Ви знаєте, це наші вареники, але що тут цікаво, тут дуже смачна помадка. Наші вареники, це дуже швидко робиться. І що хочу сказати, що треба тісто розкатувати трошечки тоньше. Я його варила двадцять хвилин, але мені здається, що воно має бути трошечки тоньше. Але це дуже смачно і дуже швидко. Спробуйте так, як я спробувала. Я це все-таки зробила. І, як завжди, хочу вам побажати, будьте здорові!